Шведський бренд Volvo вирішив повернути легендарну назву XC70, але в абсолютно новому форматі. Минуло майже 10 років з того часу, як виробництво універсалу XC70 було зупинено, на зміну йому прийшов V60 Cross Country. Здавалося б, сторінку перегорнуто. Але ні, знайоме ім'я повертається, щоправда, не у вигляді традиційного універсалу, до якого всі звикли. Тепер XC70 – це новий середньорозмірний кросовер, який вже готується до старту в Китаї, де Volvo, як відомо, має особливо тісні зв'язки через компанію Geely. І судячи з усього, цей автомобіль не обмежиться лише китайським ринком, є велика ймовірність, що згодом його побачать і в інших країнах. Як видно з самої назви, новинка позиціонується вище за XC60. Вона більша за габаритами і, що важливо, пропонує більш просторий салон, що особливо цінують родини та водії, які часто подорожують або просто люблять великі авто. Але головна фішка – це плагін-гібридна силова установка, яка обіцяє суттєвий запас ходу на електротязі. Інакше кажучи, це ще один крок Volvo у напрямку електрифікації, але зі збереженням практичності та універсальності. Додаткову інтригу додала поява моделі на сайті Міністерства промисловості та інформаційних технологій Китаю, офіційна процедура перед дебютом. Завдяки цьому стали відомі перші технічні характеристики, зовнішній вигляд і навіть частина оснащення. Тож давайте розберемося, що вже відомо про відроджений XC70 і чим він збирається привабити сучасного водія. Новий автомобіль демонструє еволюцію дизайнерського підходу Volvo – стриманого, продуманого та впізнаваного. Він втілює в собі мову нового покоління моделей бренду, в якій акцент зроблений на чистоту ліній та скандинавську естетику без надмірностей. Зовнішність автомобіля відсилає до флагманського електрокара Volvo EX90, строгий і впевнений силует та лаконічні поверхні кузова. На особливу увагу заслуговують Т-подібні фари, стилізовані під молот Тора, які стали справжньою візитною карткою нових Volvo. Передня частина автомобіля відрізняється цілісним, інтегрованим дизайном. Традиційна решітка радіатора тут поступилася місцем закритому щиту, підкреслюючи перехід марки в електрифіковану епоху.
Ззаду все строго і геометрично: прямі лінії, вертикальні ліхтарі, інтегровані в стійки та плавна лінія даху, яка робить профіль автомобіля більш витягнутим та збалансованим. Подовжена колісна база візуально витягує силует. Вздовж нижньої частини кузова проходить хромована вставка, що обрамляє автомобіль по периметру. Залежно від комплектації автомобіль буде доступний з колесами діаметром від 19 до 21 дюйма. Volvo розробила відроджений XC70 із колісною базою розміром 2895 мм, і це на 30 мм більше, ніж у XC60. Довжина новинки становить 4815 мм, що на 107 мм перевищує довжину меншого кросоверу. Висота становить 1650, а ширина – 1890. Дорожній просвіт не вказаний, але якщо брати за орієнтир XC60, де він становить 214 мм, то можна припустити, що кліренс у новинки буде на такому ж рівні. Щодо маси, вона чимала – від 2110 до 2275 кг залежно від комплектації. Кути в'їзду та з'їзду на рівні 18 та 21 градуса. Новий Volvo XC70 побудовано на платформі SMA. Це спеціально розроблена архітектура, яка орієнтована саме на плагін-гібриди з підвищеним запасом ходу. До речі, цю ж платформу вже використовує Lynk & Co 08, тож певні технічні рішення вже знайомі. В основі силової установки 1,5-літровий бензиновий двигун з турбонаддувом і прямим уприскуванням. Працює він за циклом Міллера і видає 163 кінські сили та 255 ньютон-метр крутного моменту. До нього додаються два електромотори, але їхні характеристики поки не розкривають. Тож про загальну потужність говорити рано, чекаємо офіційної прем'єри. Як і всі Volvo останніх років, новинка матиме обмежувач максимальної швидкості на позначці 180 км на годину. Проте головна ставка тут зроблена на електричну складову. За словами марки, XC70 – це їхній перший плагін-гібрид, що може проїхати дійсно велику дистанцію лише на електротязі. Заявлений запас ходу близько 200 км завдяки великій літій-залізофосфатній батареї ємністю 39,6 кВт годин від CATL. Втім, варто враховувати, що такий результат отримано за китайським циклом CLTC, який далекий від реальних показників і значно оптимістичніший за європейський WLTP чи американський EPA. Система також підтримуватиме швидке заряджання, хоча жодних технічних подробиць наразі не розголошують.
Також варто зазначити, що, як і інші моделі в лінійці Volvo, наприклад XC60 чи XC90, новий кросовер, найімовірніше, теж буде доступний з опціональною пневматичною підвіскою та адаптивною технологією 4C. Для прикладу, у XC90 така підвіска здатна відстежувати стан дороги до 500 разів на секунду, миттєво реагуючи на зміни покриття. Вона автоматично регулює дорожній просвіт від 185 до 245 мм. Залежно від ситуації, авто може опускатися на 20 або підійматися на 40 мм, забезпечуючи кращу прохідність на бездоріжжі або, навпаки, стабільність і аеродинаміку на трасі. А при швидкості понад 70 км на годину система сама знижує кузов для зменшення опору повітрю і, відповідно, покращення паливної економічності. Інтер'єр нового кросовера Volvo поки що не розсекретили, але за прикладом інших останніх моделей бренду вже можна уявити загальну картину. Очікується цифрова панель приладів на 12 дюймів і вертикально орієнтований тачскрін мультимедійної системи розміром 11,2 дюйма, зручний, інтуїтивний і добре знайомий по інших моделях шведської марки. Салон, як завжди у Volvo, буде вишуканим і стриманим водночас. Тут варто очікувати оздоблення високоякісними матеріалами, від преміальних тканин до вставок з натурального дерева, які додають відчуття скандинавського затишку. Сидіння – ще одна сильна сторона марки. У новому XC70, ймовірно, встановлять ергономічні крісла з електричним регулюванням по висоті та куту нахилу спинки. Також не обійдеться без обігріву, вентиляції та підтримки попереку. Усі моделі бренду давно зарекомендували себе як взірець безпеки, і новий автомобіль не стане винятком. Він отримає цілий набір сучасних систем активної безпеки, покликаних не лише полегшити водіння, а й запобігти потенційно небезпечним ситуаціям. Зокрема, йдеться про асистент повороту, допомогу при парковці та систему контролю сліпих зон. Крім того, кросовер буде використовувати систему гальмування та активного керування, щоб уникнути аварій з іншими транспортними засобами, пішоходами, велосипедистами чи навіть великими тваринами. Офіційний дебют нового Volvo XC70 очікується вже за кілька місяців, а в продаж він має надійти до кінця року в Китаї. Основний фокус зроблено саме на китайський ринок, де попит на такі кросовери досить великий. Водночас Volvo не виключає, що після старту в Китаї модель з'явиться й у інших країнах, залежно від реакції ринку.
Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!